Діти, чи готові ви до уроку і як ваше самопочуття?
Ми до уроку готові, почуваємо себе добре.
Готові? Давай себе добре.
Тема сьогоднішнього нашого відеоуроку навчання – це запуск основного двигуна трактора МТЗ-80 за допомогою пускового двигуна ПД-10. Техніка безпеки при виконанні даного завдання: повинні бути застібнуті рукава, курточка повинна бути застібнута, рубашка повинна бути застібнута, щоб вас не накрутило на обертаючі деталі, агрегати при запуску двигуна. Яку тему ви вивчали на минулому занятті?
На минулому занятті ми вивчали тему органи керування трактора МТЗ-80.
Керування за М50.
Добре. Які ви знаєте органи керування трактора МТЗ-80?
Давайте я скажу. У кабіні трактора МТЗ-80 знаходяться такі органи керування, як рульове кермо, ручний газ, рычаг введення зацеплення пускового двигуна із основним двигуном, педаль зчеплення, потім коробка передач, рычаг коробки передач, педаль газу, дві педалі тормозу, які з'єднуються між собою.
Добре.
Потім оцей сидіння, на якому сидить водій.
Добре. А які органи керування нам ще не назвав Ігор?
Я не назвав ще датчики, як масло рідинної системи, контрольні вимірювані прилади,
Василь. Добре.
датчик охолодження рідини і мотогодина. Потім у нас є звуковий сигнал і кнопка звукового сигналу.
Добре.
І ще є в нас кнопки для включення світу і показники повороту.
Добре. А що оце за рычаги у нас знаходяться тут?
Рычаги це знаходяться на розподільник гідросистеми і є ручний тормоз.
Добре, правильно. Є.
Ось.
Є ще в нас старт, кнопка старт, який запускає старт пусковий двигун.
Добре. Все правильно. Минулого нашого заняття ми повторили, закріпили. А зараз переходимо до нової теми, до сьогоднішньої нашої теми виробничого навчання, яка називається запуск основного двигуна трактора МТЗ-80 за допомогою пускового двигуна ПД-10. Пусковий двигун ПД-10 представляє собою двохтактний бензиновий одноциліндровий двигун, який складається з блока, має електростартерний пуск, є карбюратор, також є повітроочисник і однорежимний регулятор подачі палива. Також є редуктор під'єднання, заведення зацеплення маховика пускового двигуна із маховиком основного двигуна. Перед тим, як нам запустити наш основний двигун, нам потрібно провести ще зміни технічне обслуговування нашого трактора. Що включає в себе ще зміни технічне обслуговування? Сюди входить перевірка охолоджуючої рідини. Тобто потрібно відкрити капот, зняти кришку радіатора та подивитися рівень охолоджуючої рідини. Рівень охолоджуючої рідини в нас в нормі. Значить, тут закриваємо. Далі ми повинні подивитися рівень мастила у піддоні картера. Він у нас щуп знаходиться у нас з правої сторони по ходу трактора. Тобто ми повинні вийняти щуп, на якому є дві мітки. Нижній рівень і верхній рівень. Повинна бути ветошь, об яку ви повинні витирати щуп. Вставляємо щуп назад в піддон картера, потім виймаємо і тим самим дивимося, який у нас рівень масла. Мастило повинно бути по верхній рівень, щоб наш двигун не вийшов з ладу. Далі нам потрібно заправити паливом наш трактор. Паливо заправляється Паливо заправляється в паливний бак, який знаходиться в задній частині трактора. Він складається з двох баків по 65 літрів кожен, в сумі 130 літрів бак. Відкриваємо горловину і заправляємо паливний бак паливом. Наш трактор готовий до запуску. Можемо приступати до запуску пускового двигуна. Для цього нам потрібно сісти в кабіну трактора. Для запуску нашого основного двигуна потрібно стежити за технікою безпеки. Тобто, що сюди входить? Потрібно стежити, щоб не було нікого посторонніх у кабіні, щоб не включили ніякий рычаг. Потім, щоб ніхто не знаходився на підножці трактора, не знаходилися люди спереду трактора, а також щоб не знаходились між трактором і навісними агрегатами. Запуск пускового двигуна відбувається дистанційно, тобто керується повністю все з кабіни. Водій знаходиться на своєму робочому місці і всі органи керування у нього перед ним. Що нам потрібно зробити для того, щоб запустити пусковий двигун? Трактор повинен стояти на стояночному гальмові, тобто, щоб він не рухався нікуди, не покотився. Потім на коробці передач, рычаг коробки передач ми ставимо в крайнє ліве положення і вперед. Це в нас положення пуску, пускове положення. Також нам потрібно з'єднати наш пусковий редуктор нашого пускового двигуна із маховиком основного двигуна. Для цього в нас є рычаг, який потрібно надавити вниз. Цим самим ми з'єднуємо вінець пускового двигуна із вінцем маховика основного двигуна. Витягуємо ручку, яка витягує заслонку, повітряну заслонку відкриваємо. І тепер ми можемо приступати до запуску пускового двигуна.
Ось так заводиться трактор МТЗ-80. Тепер можемо приступати до виконання самостійної роботи. Які операції ми виконуємо для запуску пускового двигуна?
Для запуску пускового двигуна треба поставити рычаг у пускове положення.
Де воно знаходиться?
Воно знаходиться, рычаг тягнемо уліво і вперед.
Крайне ліве. Правильно. Ще нам що потрібно зробити?
Потрібно ще додати газу.
Правильно. Подачу палива.
Подачу палива.
По техніці безпеки, що нам потрібно пам'ятати при запуску?
На стояночний тормоз. Все.
Так, добре. Запуску.
Нажимаємо рычаг вперед.
Заводимо зацеплення, да? Пусковий двигун з основним двигуном. Так.
Розтягуємо заслонку.
Правильно. Ні, ні. Тепер виставляємо подачу палива, ручну подачу палива, щоб були Оптимальні оберти роботи двигуна. Першого разу добре. Наступний. Які операції ми виконуємо перед запуском пускового двигуна?
Перед запуском пускового двигуна потрібно рычаг коробки передач поставити у пускове положення. Це у ліву сторону і вперед.
Добре.
Потім потрібно включити масу. Потім потрібно виставити ручний газ.
Тобто подачу
Подачу палива в основний двигун.
вручну подачу палива
Ручну подачу палива. Потім потрібно ввести зацеплення бензину.
до тормозу.
Потім обов'язково потрібно, щоб трактор стояв на ручному тормозі.
Добре.
І тепер можна приступати до запуску.
Приступаємо до запуску.
Потрібно витягнути воздушну заслонку, повітряну заслонку.
Давай. Поставленим завданням ти справився добре. А зараз давайте закріпимо ми сьогодні вивчали на нашому занятті.
На сьогоднішньому занятті ми вивчали двигуна НМЦ. Пусковий двигун складається із циліндра, регулятор подачі палива.
Перед тим, як запускати пусковий двигун, які операції нам потрібно виконати для того, щоб запустити
Нам потрібно викинути, подивитися воду саме перед, щоб була вода в радіаторі. Охолоджену рідину. Подивитися масло. Мастило.
Скільки його повинно?
Воно повинно бути поверху і залити бак пальне.
Домашнім завданням вам буде самостійно опрацювати дану тему, яку ми вивчали на сьогоднішньому занятті. Урок закінчено. Дякую за увагу.